Доброго, світлого, святкового ранку, шановні! Не дарма кажу святкового, адже сьогоднішній день, чотирнадцяте жовтня, особливий для всього православного світу. Ми відзначаємо велике свято Покрова Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Говорити на цю тему будемо з нашою гостею, етнографом Зоєю Босік. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Пані Зоє, в чому ж особливість свята Покрови? Яка його історія, яке коріння, яке значення?
Свято Покрови взагалі сягає іще із грецьких часів, із Візантії. Дуже в давні часи, коли сарацини обложили місто Константинополь і вже мали його взяти, і в цей час припала саме служба Божа в ніч на чотирнадцяте число.
Так.
І люди всі молилися цілу ніч. І в цей час юродивому Андрію з'явилося видіння. Він побачив, що нібито з'явилася Богородиця із ангелами і святими, і вона приєдналася до людей, які сильно гірко плакали і молилися за, за те, щоб місто їхнє захистили і не допустили ворогів, і їх від зла вберегли. І саме вона, приєднавшись, зняла свій покров і покрила його над людьми. І швидко поширювалася ця новина.
Угу.
Відразу вона, ця новина досягнула до війська, яке обороняло це місто, боролося із сарацинами. І їм воно піддало великої сили, мужності. Вони повірили в перемогу, і вони перемогли, здобули незалежність. І з тих часів, із давніх-давніх часів, віра вселилася в народ з такою силою, що уже в кінці десятого століття, на початку одинадцятого століття, вона поширилася і на Русь, на Україну.
Угу.
І її вперше запровадив, нібито, як би я хотіла сказати, підкреслити, сам Ярослав Мудрий, коли возвеличив її з постаттю у святому храмі Софії, коли зведена була Свята Софія. І з цього часу вона є оборонницею, охоронницею не тільки міста Києва, а всієї України, всього народу.
Це, мабуть, особливість цього свята.
Це велика особливість саме цього свята. Що торкається козацьких часів, чому саме козацтві е, було поширено її, якби, культ цієї Богородиці?
Ну, тому що, дивіться, ми відзначаємо Покрову і День українського козацтва. Це сталося нещодавно, але все одно. Хотілося б у вас дізнатися причетність, зв'язок.
Але ж воно сягає дуже-дуже сивої давнини, саме іще з часів козацтва, коли козацтво саме рухалося в переселенні постійні рухалися, а також йшли в, в, воювати, то вони завжди за традицією брали з собою Святу Богородицю.
Так. Угу.
Свята Богородиця була зображена на хоругвах їхніх.
Угу.
І вони без них і без образа Святої Богородиці ніколи нікуди не рухалися. Вона їм сприяла, давала сили, мужності. Постійно вони вірили в те, що вона їх надихає отою енергетичною силою.
Козаки були набожними людьми, як ви кажете. А які е, з їхніх часів, з часів козацтва, дійшли до нас звичаї чи традиції, чи, можливо, якісь обряди, які приказували, робили козаки перед тим, перед тим, як іти у якісь походи?
Обов'язково були. Козаки, як правило, на честь Святої Богородиці навіть вносили кошти в казну і зводили храми, які називалися в честь Пресвятої Богородиці. І в ці храми вони йшли напередодні будь-якого походу. І обов'язково молилися, звертались до Святої Покрови, щоб вона своїм покровом від, уберегла від, від всякого зла. І тільки після цієї молитви вони рухалися в похід. І обов'язково, як я вже наголошувала, брали з собою образ. І вони поширили саме заснування сіл, там, де засновувалися козацькі села, часто села називались Покровка.
Угу.
І от саме вони цей образ Святої Богородиці вселяли і в назви. Вони просто жили цими образами. І в ті часи зародилася традиція обов'язково йти в храм і молитися.
Пані Зоя, як сьогодні відзначають це свято?
Сьогодні відзначається свято також із служби в храмі Божому, тому що це велике свято, яке належить до двонадесятих свят. В цілу низку календарного року велике свято воно саме входить. І я хотіла б наголосити, що і донині відбувається служба Божа, і донині е, йдуть до храму Божого. І сьогоднішнє відроджене козацтво також рухається в цей день до Святої Богородиці, е, закла, е, заказує молебень е, в, во славу е, народу і во славу захисту е, від ворогів і від всякої спокути, і від всякого зла.
А чому саме на Покрову дівчата просили у Божої Матері, е, таку, так би мовити, родинного щастя і скорішого заміжжя? Як тут пов'язати?
Отут швидше понад усе пов'язати, що Свята Богородиця є захисницею саме шлюбу, тому що саме вона своїм покровом покриває, покровом щастя, щасливого шлюбу.
Угу.
І саме дівчата, як я вже наголосила, що це одно з двонадесятих свят, то було напередодні обов'язково треба було по п'ятницях поститися. І дівчата постилися, готувалися до цього дня Святої Параскови.
Це був звичайний піст, як напередодні Пасхи, наприклад?
Це був Так, це були звичайні пости, до яких дівчина просто готувалася. Вона готувала свою душу для того звернення до Святої Богородиці, щоб вона їй послала щасливий шлюб, щасливу долю. І саме вона в цей день йшла до Святої Богородиці.
Для того, щоб вона її благословила на цей шлюб. І взагалі казали: покривонько, покривонько, покриймо його голівонько. Хоч не хусткою, та хоч ганчіркою, аби не залишилась дівкою. І там було дуже-дуже багато варіантів.
Дівчата всі запам'ятали швидко.
Було багато варіантів, просили там хоч онучу, гонучою, залежно від регіону. Були різні такі трактування покривання молодої. І з цього часу, як правило, це свята Покрова несла велику кількість свят. Я хотіла б наголосити, що саме на Покрову е, саме більше було весіль, тому що можна було весілля гуляти, починалися від Семена і до Пилипівських заговин. А Пилипівські заговини вже наступали двадцять сьомого листопада. І вже зовсім не можна було гуляти весіль. Тому старалися. Цього дня, особливо мати, встаючи рано, вона швиденько до схід сонця відчиняла двері, дівчина вибігала, відчиняла ворота для того, щоб заходили свати. І вони чітко це спостерігали за цим, щоб, не дай Боже, ніхто не прикинув ні двері, ні ворота. Тому що вважалося, якщо прикрити, то свати не будуть ходити. І напередодні, перед тим, як засилати свати, дівчина також готувалася. Яким чином вона готувалася? Вона вже готувала свою оселю до заміжжя. Вона її гарно вицяцьковувала, вимальовувала, тильну стіну малювала рудою глиною, а чільну стіну вимальовувала гарними орнаментами, візерунками, а також це були півники, це були і різні вазони.
А гадати, гадати можна цього дня чи навпаки це церковне свято і не можна? Ну, наприклад, якщо дівчина не заміжня.
Як правило, цього свята практично не ворожили дівчата, але ходили тільки до святого храму просити благодаті Божої на щасливий шлюб.
Угу.
З великою молитвою. Молитва все время була у думці дівчини, яка йшла до шлюбу.
Як, як цього дня варто поводитись? Чого робити, чого ні, що їсти, куди ходити?
Взагалі цього дня це розпочиналась низка свят, як я вже наголосила. І цьому дню взагалі це було якби підсумок осіннього циклу, літнього осіннього хліборобського циклу. І в цей день вже були останні...
Тобто весь урожай на стіл.
Так, весь урожай на стіл. Уже цього дня можна було востаннє знімати плоди, збирати.
Угу.
І вже як підсумок готували велике застілля. Це був широкий цикл такий по всій Україні храмових свят. Храмових свят, де, куди йшла вся родина, все село, і з інших сел стягувалося.
Угу.
Яким чином? Тому що там, де було, був храм Божий в, в ім'я Святої Параски, Святої Покрови, то туди і з'їжджалися люди, не тільки родини, а ближні села. І несли з собою оці всі дари природи для того, щоб відсвяткувати отаке гучне, як кажуть, підсумок своєї плідної праці.
Обов'язково на цей день різали молоденьких півників, йшли з молоденьким півником. Молоденьких півників також готували у страви.
А чому молоденький півник?
Ну, саме підростали молоденькі півники, тому що уже ж якби літо пройшло, і їх різали, і йшли саме з півниками у гості.
Ага. Цікаво. А які е, існують прикмети чи повір'я до цього дня, наприклад, за природою, що можна там побачити, як передбачити?
Взагалі цього дня, як правило, за природою можна спостерігати, пророкуючи майбутню зиму.
Наприклад,
Наприклад, це треба дивитися, як віє вітер. Якщо вітер цього дня з півночі, буде холодна зима, якщо з півдня, буде теплою зима. Якщо це з заходу, то буде сніжною. Також дивилися на вишні. Якщо вишні ще зберігали зелене листя і не сипалися, то ще це означало, що буде сурова зима буде.
буде тепло. Сурова зима.
Так, тому що дерева залишаються з листом тільки тоді, коли буде холодна зима. Вона довго не скидає природа лист, вона зберігає отой ще шарм свій. І якщо цього дня випаде сніг, то він пролежить тільки два місяці. А якщо не випаде, то вже тільки випаде.
І буде рання весна знову.
Та, і буде так, і буде рання весна. Але я хочу ще наголосити, що цього дня, як правило, обов'язково дивилися, якщо сніг є, то буде сніг і на Різдво. А якщо снігу немає, то й не буде на Різдво снігу. От. Так що було дуже багато прикмет, яких перераховувати просто всіх неможливо. І ще хотіла б наголосити, що цього дня обов'язково е, дивилися, чи ще птахи є. Якщо ще птахи збері... е, не відлетіли, то також це пророкувало теплу ще зиму.
Пані Зоя, цікава ваша думка як етнографа з приводу того, що чи сьогодні українці підтримують, додержуються тих традицій, звичаїв, які у нас набуті, які у нас є і переходили з століття в століття. І е, взагалі, як ми сьогодні набожний народ, який живе за традиціями, за повір'ями, чи ми вже адаптовані до інформаційної якоїсь такої ери і взагалі забули про своє коріння?
Я хотіла б наголосити це як народно-релігійне свято, так і національне свято. І люди по-різному ставляться до саме цього свята і по-різному е, святкують. Є люди, якщо є храмові свята, то їх святкують більш е, шанобливіше, більш веселіше, тому що з цього часу, як правило, починалися і досвідки, і вечірки, і повністю зароджувалися весь цикл оцих всіх розважливих свят.
Угу.
Казали, до жнив баба мертва, а після жнив то баба жила. То саме оцей цикл оцих гулянь зберігся у народі яким чином? Храмовими святами, а також ходінням до церкви просто на службу Божу. А дівчата, якщо вірять у щасливу долю і вірять в благословення Пресвятої Богородиці, то також стараються попоститися і сходити до храму Божого, щоб не погнівати Святу Богородицю, для того, щоб вона її наділила судженим і щасливою долею.
Пані Зоя, надзвичайно цікаво з вами вести розмову, але, на жаль, ефірний час у нас обмежений, тому наостанок побажання у цей світлий день всім нашим телеглядачам.
Ось сьогодні таке велике, таке велике свято, такий великий світлий день Пресвятої Богородиці. Хай отей покров, який вона тримає над всім світом і над нашою Україною, хай завжди буде над всім народом нашим і його оберігає, і посилає йому любов, щастя і долю.
Дякую щиро, пані Зоя, що завітали до нас в цей день. Приєднуюся, шановні, я до всіх побажань пані Зої. Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі, успіху, всього найкращого.